Лот мікс чоловічого одягу на сезон весна-літо від виробників Jack and Jones, Only Sons, Selected Homme. В лоті є футболки, шорти, штани, олімпійки, худі, все, що потрібно на сезон весна-літо, все. Ось бачимо базові футболки Only Sons в розмірі L. Футболка біла, базова. Бачимо, ціна на бірці шістнадцять дев'яносто дев'ять, якість футболки європейська, а ціна смішна. Собівартість футболки в лоті вийде ще менше. Only Sons в розмірі S, ось така футболочка, базова. Jack and Jones з принтом футболка в розмірі L. Only Sons футболка в розмірі M. Selected Homme в розмірі ікс ікс ель футболка, бачимо, бірка сто відсотків. Ціна на бірці двадцять чотири дев'яносто дев'ять за базову футболку. Ось така футболочка Polo від Selected Homme, так само дуже якісна футболочка. В розмірі, у нас розмір по футболці йде М футболочка. Jack and Jones Premium, лінійка Jack and Jones преміальної якості в розмірі L. Ось така на довгий рукав футболка. Поло футболка Jack and Jones Premium в розмірі L. Ще одна поло футболка Jack and Jones Premium в розмірі L в фіолетовому кольорі. Only and Sons футболка Polo в розмірі М. Jack and Jones Premium футболка в коричневому кольорі розмір L. Ось такі сорочки від Jack and Jones Premium в розмірі L. Ось така сорочка. Та від Selected Homme в розмірі М. Теж преміальна якість сорочки. Selected Homme. Ось така сорочка світшот в розмірі S сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, п'ятдесят євро по бірці. Selected Homme в розмірі L також п'ятдесят євро по бірці. Шорти Only Sons класичні в розмірі L. Світшот Only Sons в розмірі L. Ще один світшот від Selected Homme в розмірі S. Ще один. Так, бачимо. Jack and Jones худі в розмірі L з принтом оригінальне. Only and Sons в розмірі L. Ось такий світшот легкий. Сорочка Jack and Jones Premium в розмірі ікс ес. По бірці сорочка йде тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, сорок євро за сорочку. Ось така олімпійка Jack and Jones Premium, преміальна якість в розмірі L. Светр Only Sons в розмірі L. Далі ось така на теперішню погоду сьогоднішню від Only and Sons в розмірі М. Легка курточка на весну. Шорти є спортивні, є пляжні, є джинсові класичні шорти. Jack and Jones розмір М. Only and Sons розмір М. Only and Sons розмір L. Пляжні шорти. Ще одні пляжні шорти. Jack and Jones в розмірі L. Джинсові шорти. Only Sons розмір L. Jack and Jones розмір М. Only Sons розмір М. Та Jack and Jones. Ось такі джинси в тридцять другому розмірі. Легкі джинси, легкі. Далі класичні штани. Бачимо тридцять на тридцять два. Виробник Jack and Jones. Далі джинси тридцять на тридцять чотири. Jack and Jones виробник. Спортивні штани. Остання позиція в лоті. Jack and Jones в розмірі L.